Ще тиждень тому я казала, що український інфопростір нарешті починає народжувати власні скандали. Але тоді я навіть не могла уявити, що їх буде настільки багато, що новий скандальний інфопривід буде з'являтись кожного дня. Одні блогери облажались на рекламі казино, інші просувають небезпечні препарати для схуднення, а ще інтерв'ю, після якого усі соцмережі буквально вибухнули хвилею критики на адресу українських чоловіків. І це все лише маленька частина того хаосу, який ми сьогодні з вами будемо розбирати. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Не забувайте підтримувати цей канал лайками, коментарями і обов'язково підпискою та дзвіночком. Також окремо хочу винести подяку нашим спонсорам за те, що ви підтримуєте фінансово наш канал. І не забувайте переходити на інші соцмережі, в Телеграм і в Інстаграм. А в Інсту точно переходьте, тому що найближчий тиждень я буду там, у нас невелика відпустка, тому на Ютубі нас не буде приблизно тиждень. Отож, нещодавно мережею розлетілась інформація про те, що інстаграм-блогерів почали блокувати за рекламу онлайн-казино. На перший погляд здається, що нічого нового тут немає. Але є важливий нюанс. Цим серйозно зайнялись PlayCity разом із компанією Meta. Давайте розберемо, що ж таке PlayCity, бо звучить ніби чергове казино. Але все якраз таки навпаки. Це новий державний орган, який узяв на себе повноваження контролювати весь ринок азартних ігор в Україні. До літа 2025 року у нас за все це відповідав КРАІЛ – комісія з регулювання азартних ігор та лотерей. Але, відверто кажучи, у них було дуже багато проблем. Повільна робота, бюрократія, постійні скандали. Тому влада вирішила: давайте створимо нову структуру, більш сучасну, цифрову і з чіткими повноваженнями. Ну так і з'явився PlayCity. І що класно, що PlayCity буквально з перших місяців після запуску показали, що вони не для чергової галочки. У серпні вони відкрили цілу онлайн-систему трекінгу. Це такий портал, де будь-яка людина може вбити адресу сайту казино і перевірити, воно легальне чи ні. Якщо сайт виявляється нелегальним, можна одразу натиснути кнопку «Поскаржитись». Потім ця інформація потрапляє в базу, і інтернет-провайдери зобов'язані його заблокувати. Тобто, фактично, PlayCity зробили такий відкритий чорний список азартних ресурсів. Але прикиньте, і на цьому вони не зупинились. Працюють що бешені. Паралельно PlayCity домовляються з Meta, компанією, якій належить Instagram і Facebook. І тепер, якщо PlayCity офіційно надсилає скаргу на аккаунт, що рекламує нелегальне казино, Meta зобов'язана його заблокувати. І повірте, в світі соцмереж це вважається прям співпрацею на суперсерйозному рівні, тому що раніше соцмережі часто ігнорили такі порушення. Ну, типу, подумаєш, блогер показав слот чи рулетку у себе в сторіс. А тепер є чіткий механізм. PlayCity дає сигнал, і аккаунт миттєво Летить в блок. Першими під роздачу потрапила блогерка Сімбочка з понад мільйоном підписників та ще декілька акаунтів.
Себе.
Форбс.
Так класно, про тебе всі.
Да я... А ничего тот факт? О том, что вам что, новости не о чем писать?
Це прям на часі.
Сімбочка і 13 інших інстаграм-інфлюенсерів. Ну, приятно.
Це подай жир.
Авторитет!
Це подай жир.
Для тих, хто не в курсі, Сімбочка – це блогерка, популярна в інстаграмі і в Тіктоці. Вона взлетіла приблизно в 2021-2022 роках. Спочатку знімала ліпсінки, колабилася з молдавським стрімером Нікоглаєм і навіть розігрувала з ним стосунки. Потім вона зустрічалась з Парфенюком, вони навіть народили доньку, а згодом розлучились. З приводу її реклами казино взагалі все дуже цікаво виходить, тому що колись на подкасті у Васі Тимошенко вона говорила, що до реклами казино вона ставиться якось двояко.
Сімба, якщо ти так любиш людей, і вони тебе дуже сильно люблять, як це мечиться з рекламою казино?
Я казино рекламую не на постійній основі, як це роблять деякі блогери. Я це робила в складний етап свого життя. Я беру рекламу казино. Мені платять 40-50 тисяч доларів.
За місяць?
Да. І я купляю машину.
Також там вона розповідала, що у важкі моменти свого життя на останніх місяцях вагітності їй, так би мовити, довелось це робити, щоб заробити гроші для майбутньої дитини, бо нібито з Парфенюком розлучилась і от-от народжувати, а за душею ні гроша. Також блогерка розповідала, що люди ділились особистими історіями про те, як програвали, вони писали їй про це в Дірект, і вона навіть інколи компенсувала їм програне. Та все ж вона, знаєте, плачу і рекламую, плачу і рекламую. Коротше, продовжила рекламувати казино, навіть не дивлячись на те, що вона казала, що це був тоді крайній випадок. Тож у багатьох все-таки з'являється питання, її розкаяння на подкасті було нещирим, чи все-таки великі гроші беруть верхи перед такою спокусою дуже важко втриматися. Повірте, казино платять одразу і заходять в двері з відкритої ноги, кажучи, що у них необмежені бюджети. Пишіть свою думку у коментарях з цього приводу. Так, а тут я хочу відволікти вас буквально на секундочку і зробити маленьке зізнання. Поки я розбираюсь в усіх скандалах, роблю сценарій випуску, мені це все з'єднати воєдино допомагає Chat GPT. Так, іноді замість того, щоб думати самі над переходами між блоками, я просто даю йому завдання, а потім вже все дошліфовую у файлі.
Та тільки коштує він, як ще одна комуналка – 840 гривень на місяць.
Слухайте, серйозно думаю, що я плачу повну вартість, особливо коли окрім цієї у мене ще 1500 підписок?
Невже ти домовилася з розробником на особисту знижку?
Та ні, я просто користуюсь Friendly Share. Це українська платформа, яка збирає людей у групи і ділить між ними підписки. Тому замість 840 гривень я плачу за Chat GPT Plus всього 289 і маю доступ до всіх нових фіч. Chat GPT Plus, голосові моделі, генерація картинок. Коротше, все як у повній підписці.
289 гривень? Та це ж дешевше, ніж наша ранкова кава на двох. Тут точно є якийсь підвох.
Та немає. Friendly Share взагалі офіційно працює в Україні. Оплата через LiqPay, є технічна підтримка. А ще, до речі, у них є не тільки Chat GPT+.
Ага, бачу, є ще Netflix Premium, Spotify, Canva Pro, Duolingo, Microsoft 365. Коротше, все, що ми реально використовуємо. Ну тепер я зрозумів, як ти економиш.
Так, я вже давно не переплачую завдяки Friendly Share. Посилання залишила під відео, щоб ви теж змогли у цьому переконатись. Та все ж блокування за казино деяких блогерів взагалі не спиняє і не страшить. До прикладу, з останнього блогерка Юля Манюня, відома під ніком Cold Blood, буквально пару днів тому виклала кілька сторіс із рекламою казино та ставок з активними посиланнями. Її аккаунт поки не блокують, тому що, мабуть, не було скарг, а от інстаблогера Папа Єлік не просто заблокували, а ще й оштрафували на 4,8 мільйона гривень. Ну, в принципі, якщо так порахувати, то він просто віддав державі усе, що теоретично йому могли заплатити казино. Тобто, якщо він вийшов в нуль, то це для нього ще добре. А взагалі, вдумайтесь просто в ці масштаби. У PlayCity вже є база з тисячами нелегальних сайтів. І вони пообіцяли, що будуть поступово чистити не тільки самі казино, а й тих, хто їх просуває – блогерів, пабліки і телеграм-канали. Навіть нещодавно, здається, Труха, телеграм-канал, його також оштрафували на 5 мільйонів гривень. Тому зараз у інстаблогерській тусовці трохи паніка, тому що раніше максимум, що світило за таку рекламу, це хейт у коментах і розбори на таких ютуб-каналах, як наш. Але тепер можна втратити просто свій аккаунт назавжди і ще й заплатити за це величезний штраф. Ви скажете, казино ж взагалі легально існує в Україні і навіть є реклами з ним. Так, рекламувати казино дійсно можна, але дуже обережно і тільки в рамках закону. По-перше, реклама має бути тільки від легальних ліцензованих операторів. Тобто тут тємщики не в темі. По-друге, її можна показувати для аудиторії 21+ і завжди з великим попередженням про ризик залежності. Щонайменше 15% площі реклами має бути про це. І жодних казачок про легкі гроші, бонуси чи швидке збагачення. На телебаченні та радіо реклама дозволена лише вночі з 11 вечора до 6 ранку. І тут, до речі, хочу згадати блогерку Кенді Суперстар, яку заблокували також. В неї був аккаунт на 2 мільйона підписників. І те, як вона потім плакала, що вона не розуміє, за що її заблокували.
Я вранці прокидаюсь, як завжди заходжу першим ділом в Інстаграм, і все, сторінки нема. Сказати, що я була в шоці, це не сказати нічого, тому що в мене не було жодного порушення, жодних там видалень, нічого. Сторінка була максимально чиста, максимально все добре було.
Але серед коментаторів я прочитала, що у Кенді дуже молода аудиторія, ну буквально дитяча, тому що вона такий контент знімає. І от прикиньте, на цю дитячу аудиторію вона рекламує майже там кожен тиждень казино. Для усіх соцмереж це взагалі повний red flag, не кажучи вже про законодавство. Але насправді це ще не прям треш, який може бути, тому що є ще темніша сторона цієї теми – це ігроманія серед військових. Онлайн-казино стало для багатьох швидким дофаміном, способом втекти від стресу і фронтової реальності. Високі зарплати, відсутність можливості витрачати гроші і спокуса ризикнути стає прям занадто сильною. Тому це швидко перетворюється в залежність. Є історії, коли бійці програвали все, брали кредити чи навіть здавали дрони й тепловізори в ломбарди. Першим відкрито заговорив про це Павло Петриченко. Він назвав ігроманію епідемією та створив петицію з закликом заборонити військовим доступ до азартних ігор. За добу вона зібрала понад 25 тисяч голосів, і Зеленському довелось прям миттєво реагувати. І вже за декілька тижнів РНБО офіційно заборонило військовим грати в казино. Сайти почали блокувати, а банки відсікати платежі. На жаль, сам Петриченко загинув під Авдіївкою і не побачив результату своєї боротьби. Але його голос точно почув увесь народ. А тепер, знаєте, я тут хочу запитати вас, а як ви ставитесь до реклами казино? Це реальна загроза, що може зруйнувати життя, чи особистий вибір кожного? Так, а тепер ми з вами переходимо до ще однієї історії з рекламою, яка, ну, вибісила як мінімум мене і ще точно декілька десятків людей, які стукались мені в Дірект і в Телеграм. Тут мова йде вже про наші улюблені чаї для схуднення, і головна героїня цього скандалу – блогерка Інна Бєлінь. Хто така Інна взагалі? Якщо ви дивились «Холостяк», то пам'ятаєте її з 13-го останнього сезону. Вона там перемогла, і після шоу у них була справжня любовна драма з Тереном. Після шоу Інна активно розвивала свої соцмережі, особливо Інстаграм, де вона показувала своє життя, ділилась моментами з родиною, волонтерськими справами і так далі. І у підписників склалося враження, що це людина, яка несе в світ щось світле, мотивує, надихає, і тому багато глядачів просто не зрозуміли, на що вона взяла на рекламу цей треш. Тож одного дня в її профілі з'являється дуже нативна реклама так званого детокс-чаю, що вона вперше його пробує, що вона раніше ніколи би не звернулась, але їй порекомендували, і от вона рекомендує тепер його нам.
Раз я так зробила. Побачила рекламу блогера і вирішила замовити собі чай для схуднення. Дівчата, тема схуднення для нас буде завжди актуальна, особливо для тих, хто перепробував купу дієт, а бажаного результату не досяг. Тому хочу вам розказати про чай детокс для схуднення.
Також заявляють, що там повністю натуральний склад, жодних побічних ефектів і можна не паритись на рахунок спортзалу і обмежень щодо дієт. І знаєте, тут я в жодному випадку не повірю, що Інна не знала чи не бачила наше з вами розслідування, або їй його не скинули ще після публікації першої сторіс. Нагадаю, що в чаях для схуднення містяться психотропні речовини, які заборонені в Україні з 2010 року. І взагалі обіг таких чаїв і їх реклама – це повністю незаконна тема. Ну, просто молодець, справжня інфлюєнсерка, яка веде за собою народ. Тож реакція людей була очевидна. Одні писали їй видалити цей позор, кидали скарги, але на це Інна просто тимчасово закрила свій аккаунт. І тут важливий момент. Ця історія не лише про Інну. Подібних продуктів у соцмережах просто сотні, тисячі. Вони всі обіцяють легке схуднення, красиве тіло без зусиль або заробіток без зусиль. І це я тут говорю не про казино. Анастасія Скальницька вже прям постійна гостя на нашому каналі. Тільки нещодавно ми підтримували її у боротьбі з пластичним хірургом, як вона вирішила обісрати і запостила рекламу агентства.
Хотів вести онлік. І, ну, я вам не можу заборонити, але хочу вам сказати, що там отримують дійсно великий кеш ті, хто працюють з агенціями. У нас в Україні наймасштабніша агенція — це тільки OnlyFans, які просто роблять за вас все. У вас тільки контент, вони забезпечують всі публікації, спілкування, конфіденційність, безпеку і роблять так, щоб ваш контент він залітав.
У кінці своєї реклами, щоб точно всі їй повірили, що це вона серйозно, вона додає, що і сама не проти завести
Справу, а тим паче, коли ти знаєш реально, скільки можна зробити, сама вже задумуюсь, якщо чесно.
Інстаграм, очевидно, видалив цю рекламу через скарги, тому вона на добу закинула її в свій телеграм-канал. Люди почали їй писати гнівні коментарі, що ти, блін, взагалі робиш, тому Настя просто закрила коментарі. Знаєте, ця реклама від Насті – це прям чудова історія про те, як вмить злити довіру своєї аудиторії. Я навіть про це писала у своєму телеграм-каналі, що зараз, коли Насті вкрай необхідна суспільна підтримка у питаннях своєї невдалої пластики, у питаннях своєї боротьби з хірургом, вона просто бере і налаштовує аудиторію проти себе. Максимально дивний вчинок, як на мене. Але для Скальницької така реклама, в принципі, в порядку денному, тому що вона також рекламувала дуже багато казино. Знаєте, от після таких реклам блогерів думаєш, ну, дно вже пробито, трешовіше вже просто нема куди. Але вже цілий тиждень соцмережі гудуть від одного інтерв'ю Раміни, яка вміє витягати з гостей максимально відверті откровення. Це інтерв'ю в неї було з гумористом та військовим Віктором Розовим, на якому Віктор вирішив, що відвертість – це 15 хвилин розповідати про те, який у нього був поганий з колишньою. І тут, чесно кажучи, багатьом стало якось ніяково. Для тих, хто ще не в курсі, Віктор Розовий – це український комік, стендапер, автор і учасник гумористичних шоу. Його взагалі знали завдяки легкому такому іронічному гумору. Він виступав у різних форматах, був на сцені, працював у команді Ліги сміху. Та найбільшу увагу він до себе привернув за останні роки як людина, яка пішла на фронт добровольцем. Він служив, був на передовій, навіть отримав поранення, пережив операції і реабілітацію. І у соцмережах він мав такий собі образ смішного, але чесного хлопця. Тому прихильність глядачів завжди була на його боці. От саме тому, коли з'явилось інтерв'ю Раміни, усі очікували серйозної відвертої розмови про фронт, про переживання, про те, як війна змінює людину. І знаєте, ну частково це ж все-таки було, але згодом воно перетворилось на зовсім щось інше. Найгучніший фрагмент – це коли Розовий майже 15 хвилин розповідав про те, як його колишня дружина, акторка Ольга Мерзлікіна, за всі 13 років стосунків так і не змогла зробити їхнє інтимне життя нормальним. І він це робив, знаєте, не натяками, ні якимись там двосмисленими фразами. Він казав це прямим текстом, з усіма подробицями, які точно хочеться забути, і які більшість людей навіть друзям не розповідає. І, звісно, саме це обурило глядачів, бо одна справа чесність, а інша, коли ти в ефірі виставляєш свою колишню дружину в такому світлі, ніби вся проблема лише в ній. Ну, капець, інтернет просто вибухнув, втретє вже понеслось, купа обговорень, глядачі поділились на кілька таборів. Хтось кенселить Розового, хтось списує його велику відвертість на травму голови, а хтось навіть вважає, що його колишня дружина теж винна в його зрадах.
Терен, Темляк і Розовий – це докази того, що можна бути класними військовими та патріотами своєї країни, але фіговими чоловіками.
Я її не любив.
Так ви були 13 років разом?
Мені було її шкода.
Навіщо одружувались?
Бо я хотів, щоб вона народила дитину, щоб якщо я помру, моїй мамі було не так важко.
Мій red flag на дівчат, які його засуджують. Чомусь вони упускають багато моментів. Спустіться на землю, принцеси.
На цьому моменті я трошки угорнула зі сторіс Маші Єфросиніної, коли вона виклала, що тепер red flag, тепер Розовий. А потім він розповів ще одну деталь, яка добила просто всіх остаточно. Коли дружина дізналась про зради, вони підписали угоду про нерозголошення. За цим договором він мав заплатити їй 500 тисяч гривень компенсації. Ну тут виникає питання, звідки він взяв ці гроші? І коли він почав відповідати, ну чесно кажучи, просто всі. Він сказав, що заплатив їй з тих донатів, що люди надсилали на лікування після поранення.
З цього всього мене цікавить тільки, чи це правда, що він платив за зради з банки, на котру закидали донати, а вона витратила ті гроші на машину. Якщо це так, то повинно провести негайно розслідування.
Дісталось навіть Раміні, тому що люди почали питати, а навіщо взагалі ти це випустила? Ти ж бачила, що він меле, можна було ж вирізати.
Абсолютно неприємно читати коментарі, звинувачення на свою адресу.
Знаючи, як я завжди гідно, з повагою ставлюся до будь-якого гостя.
Після шквалу критики Раміна інтерв'ю видалила, сказала, що зробила це з етичних міркувань, і пообіцяла, що випуск перезальють у відредагованому форматі, де буде менше зайвого бруду. Але водночас попередила для таких, як ми, що хто буде виривати уривки і поширювати, то прилетять скарги і навіть блокування акаунтів. Тому я на всякий випадок вам не показую нічого, а сама розповідаю. Також Раміна казала, що вона попереджала Розового, що деякі моменти краще не казати або підчистити. Але Розовий наполягав на своєму, і я так розумію, коли почалась ця хвиля хейту, то це вже було рішення Раміни повирізати все зайве.
І там в тому інтерв'ю був один фрагмент, про який мені всі казали, що його краще забрати. Раміна мені казала два рази, дівчина казала, мама казала, друзі казали. Всі казали, щоб цей фрагмент видалити. Але я <laughs> наполягав, щоб цей фрагмент лишився. Так от, через там не дуже багато часу знову вийде моє інтерв'ю, але вже без цього фрагменту.
Але знаєте, тут я хочу сказати своє особисте враження, тому що коли я дивилася це інтерв'ю, то я просто бачила людину, яка знаходиться у стані розриву з другою половинкою. Це дійсно емоційно складний процес. І одна зі стадій розриву – це, знаєте, трошки пожаліти себе і полаяти іншу людину, що ти хороший, а вона погана. Але такі розмови, ну, у суспільстві далі кухні не повинні виходити, тому що це особисте, яке стосується лише двох людей. А коли це винесли на загал, травмоване війною і складними сімейними стосунками через це суспільство, ну, то і реакція людей очевидна. А от знаєте, на рахунок Раміни можу сказати, що вона в цьому плані молодець, взагалі не бачу причин її хейтити, вона виконала свою роботу, інтерв'ю розлетілось, і для неї, як для інтерв'юерки і журналістки, важливо, щоб про неї говорили. Але якщо максимально об'єктивно подумати про це інтерв'ю, то особисте життя Розового це не так цікаво, як донати на машину дружині. Як пізніше написав Віктор, він всі гроші дійсно компенсував на банку зі своєї зарплатні. А от гроші, які збирала його дружина, там було 7 мільйонів, 2,5 яких тільки відійшли до Віктора. Тож відкрите питання залишається, куди поділись гроші. Зараз Віктор вимагає від Ольги повної фінансової звітності, і ми теж будемо стежити за цим, адже кожна така історія, на жаль, підриває інститут довіри до зборів, які зараз настільки важливі, що буквально рятують життя. Тому посилання на актуальний збір знайдете в описі. І також пишіть, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. І раз ми так вже зачепили, так би мовити, базу чоловіків, то гріх не пригадати скандали з актором Константином Темляком. Але вже тут історія має не зовсім fancy характер, тому що це про домашнє Яке тривало роками. Так, хто такий взагалі Темляк? Це український актор нового покоління. Він навчався у Карпенко-Карого, працює в театрі на Подолі і поступово вибудовував собі, доволі класну кар'єру. Якщо говорити про кіно, його справді можна було впізнати у кількох великих проектах. Він зіграв у фільмі «Кіборга», де був у ролі бійця з позивним «Псих». Згодом з'явився в серіалі «І будуть люди», потім «Будинок слово» і «Божевільні». Він там грав, знаєте, не якісь епізоди, а справжні серйозні ролі. І саме тому скандал із ним так голосно вибухнув. Бо мова йде не про нікому невідомого хлопця з другого плану, а про актора, якого багато хто знає по кіно і театру, і який мав усі шанси стати однією з дуже помітних зірок нашого часу. То що взагалі за скандал? Спершу фотографиня Анастасія Соловйова у своєму інстаграм розповіла, що 4 роки жила з ним в стосунках, де постійно відчувала психологічний і фізичний тиск. Вона каже, що Темляк підіймав на неї руку, принижував, перевіряв телефон, забороняв спілкуватись з чоловіками і навіть контролював, який одяг вона носить. Будь-яке запізнення додому закінчувалось допитами і скандалами. Анастасія показувала також фото синців, скриншоти переписок та навіть відео від його неадекватної поведінки. Каже, що через ці стосунки вже п'ятий рік бореться з тривожним розладом і депресією. І не лише вона, за її словами, інші колишні дівчата Темляка мали схожий досвід. Після такого гучного розголосу, усіх треців, усіх відео, усіх сторіс, актор визнав, що дійсно завдавав їй фізичної шкоди, штовхав, міг стиснути руку. Він публічно вибачився і заявив, що йому соромно за минуле, що він вже інша людина. І також сказав, що готовий нести і моральну, і юридичну відповідальність, якщо буде на це підстава. Але історія цим не закінчилась. Соловйова опублікувала ще один допис – скриншоти листування Темляка з дівчиною, якій тоді було 15 років. Це нині молода співачка Маніта. Боже, я не знаю, як про це розмовляти на Ютубі. На Ютубі про таке розмовляти просто не можна. Давайте я скажу так. У них були переписки, які зазвичай бувають між дорослими. І там Темляк просив у неї фотки і надсилав свої фотки, які можуть надсилати лише дорослі люди. Але сам цей пост видалили, тому що, скоріш за все, він не проходить модерацію Інстаграму. Але дівчина підтвердила, що актор після розголосу вибачився перед нею. До скандалу, звісно, долучилась і теперішня дружина Темляка, акторка Анастасія Нестеренко. Вона написала, що у їхніх стосунках взагалі ніколи не було насильства. Але водночас вона визнала, що дізнаватись таку правду про чоловіка – це жахливо. Тут мені дуже цікава ваша думка, чи дізнавались ви про свою другу половинку щось таке, від чого ви були, м'яко кажучи, у шоці. Анастасія прямо не казала, чи планує розлучення, але зазначила, що опора в її житті зникла. А у Threads насправді вже зараз активно обговорюють теорії, що Настя може готуватись до розлучення, адже з її руки зникла обручка. Реакція колег Темляка теж була миттєвою. У кліпі Джері Хейл з Ярмаком, що вийшов 8 серпня, Темляк зіграв головну роль разом з дружиною. Коли скандал набертав обертів, артисти вирішили видалити відео з усіх платформ, пояснивши, що це історія взагалі не про те.
Я навіть не уявляю, наскільки боляче їм було видаляти цей кліп, скільки в нього було вбухано грошей, скільки всього, ну, я не знаю. Я як контент-кріейтор це все розумію. Моя підтримка Джері Хейл і Єрмаку, що вони вирішили піти на такий кардинальний крок. Кліп взагалі знову тепер на платформі, але має інший відеоряд. Джері Хейл попросила своїх глядачів надіслати дуже милі романтичні відео зі своїми половинками, і тепер там історії кохання українців. У соцмережах після публікації цього посту одразу почали суперечки. Хтось підтримує Анастасію Соловйову, інші звинувачують її в хайпі. Але вона відповіла, що просто задовбалась бачити обличчя Темляка в ролі святого. І отак, знаєте, з гучного кліпу, який промоутили, вийшов дуже гучний скандал. І тепер навколо імені Константина Темляка не акторські ролі, а розслідування і звинувачення у домашньому і навіть педофайлінгу. Цілком логічно, що актору загрожує зараз не тільки кримінальна відповідальність, якщо Настя вирішить діяти далі, а, мабуть, найстрашніше, що може бути у житті актора, це відміна його кар'єри. Скоріш за все, надалі Темляка перестануть запрошувати грати в кіно, і взагалі йому доведеться відбілювати свою репутацію ще довго. А можливо, цей скандал спробують зам'яти, як у нас <laughs> це дуже часто буває. Знаєте, на цю тему я не дуже хочу багато чого говорити, просто хочу вам показати відео про те, як Буданов говорить про свою жінку, про стосунки, і от від щирого серця побажати кожній жінці, щоб у вас були такі чоловіки, щоб за ваших чоловіків не було соромно і щоб не доводилось, не дай Боже, записувати публічні відео, що з вами погано поводились.
Моя дружина – це найбільша моя цінність. Вона завжди зі мною, і разом з нею ми подолаємо будь-що в цьому світі. Нема такого, з чим ми не справимося. Оскільки ми разом.
Тож, знаєте, тут я можу вам сказати, мисліть критично, як глядачі і споживачі контенту, підтримуйте україномовний контент, тому що все ж таки багато україномовного контенту насправді класний. І пам'ятайте, що не все то золото, що блищить. Ну і те, що контент іноді це просто контент. Тож дуже дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео через тиждень.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.